Привіт, я Влад, і я живу саме тим життям, якого боїться більшість сучасних людей. Я нікого не засуджую, тому що в кожного є свій вибір. Такий образ життя я вибрав собі сам. У мене був шанс жити в місті, і я на деякий час працював і жив у місті. Але не моє. Більшість моїх, особливо моя мама, була проти що того, щоб я лишився в селі. Але я наперекір усім і всьому лишився саме тут. І да, в селі треба не просто працювати, тут треба просто-напросто, скажімо так, пахать. Окрім свого господарства, я ще працюю поряд у містечку на роботі. І там я проводжу більшість свого часу, тому мені приходиться це все суміщати. Те все, за чим я ходжу, я це просто все люблю. Я без них не можу жити. Я міг би це все не тримати, тому що це все не ради грошей. Це все більше як хобі, на якому я намагаюся трошки заробити. Я не шкодую, що я живу саме тут. Це був мій свідомий вибір. І хоч часом буває нелегко, але я в загальному щасливий. Все, що я хочу і маю, в основному добиваюся сам. І вважаю, що кожен має жити так, як йому подобається. І не слухати думку інших. Ось так.